Доброго дня! Ви на каналі Схуднення для всіх або Викинь із себе дурня. Шановні друзі, ті, хто наважується нормувати вагу, хочу вас попередити, що це зробити нелегко. Розумієте? Оця ваша геометрична форма, вона ж не складається з одного параметру. Це комплекс, такий запутаний клубок, що дуже багато учених, яким здається, що вони щось зрозуміли. Знаєте, я все понял! <laughs> А потім проходить час і бачиться, вибірка показує, що вона працює на виключно малій групі людей. І для загалу вона не підходить. Да, оцьому і фокус, що ми подібні, але ми настільки різні, що поради, які спрацюють у мене, не спрацюють у вас. Але у мене просьба наступна. Будь ласка, не зупиняйтеся, розумієте? Оце життя в пошуку, <laughs> воно повинно вас підштовхнути до думки, що все рівно відповідь буде. І буде відповідь, ну, скажімо так, благая весть конкретно для вас. Розумієте? Тобто ті дії, які принесуть вам задоволення і результат. <laughs> А сьогодні я хотів би поговорити про свої проблеми і чужі. Дуже багато людей <laughs> просто, то, як знаєте, магнітом, магніт з усилителем <laughs> притягують не свої, а чужі проблеми. Розумієте? Тобто ви берете, отак розкриваєте своє серце, душу і прямо навалюєтесь на людину і хочете вирішити її проблеми. Послухайте, якщо людина обросла отими проблемами, це не ваші проблеми, розумієте?
Жалість, вона просто-напросто, знаєте, принижує людину. Тому, <laughs> якщо ви бачите людину там небриту, в неглаженій рубашці, блін, вона за собою не доглядає, і ви думаєте, ось я її зараз відмию, відстираю, наглажу і... Ні. <laughs> Вона оці всі проблеми, глажки, відстірування, там, потім убирання за ним. Вона возложена на вас, і ви будете як отой равлик Павлик тяне на себе. Ну так він хоч тяне свій хатку, а ви будете чужі проблеми. Ото, знаєте, такий хлопчик помагай туди, сюди, <laughs> ілі дівчинка послушна. Ні, шановні, послухайте. Ми всі народжені по образу і подобію, але ми всі індивідуальні. Тому, коли я вам і кажу, нормуйте ваги, то це повинна бути ваше зріле рішення. Тобто, якщо ви такі за папу, за маму, і карапузик ти мій, да, родаки, як говориться, вони самі молоді, коли вас рожають, нас рожають, да. І вони думають, що чим більше їсть, чим він щокатістий, <laughs> то тим краще. А цим всім ми розганяємо ці, знаєте, харчові звички. Нічого страшного немає. Все, що може зробити один, можуть зробити і інші. Але, шановні, послухайте, потрібно вибрати гарний час для старту. Ну от коли буває, не йде, валиться, а ви ні, я проб'ю, я такий, ета. Шановні, послухайте, вмійте зупинятися, вмійте оце прочувствувати оцей стан старту, коли все за вас. І зовнішній світ, і внутрішній, а потім уже це все деталі, це придасть вам сили і стержню. Я з вами, повірте, навчитися керувати собою – це велике мистецтво. Але другого іншого виходу немає. Або ви керуєте собою, і ви красавчик, або ви <laughs> Підкоряєтесь іншим, і це вами потакають, ви бігаєте, бігаєте, потім уже сил немає, ну, скажімо так, посилаєте всіх, а время упущено. Поэтому, поки є сили, это, робіть для себе комфорт. Розумієте? А якщо щось у вас не виходить, то пойміть, це не ваш уровень, ви до нього не готувались. Але навчитися самообслуговуванню свого тіла, душі. Да. І, будь ласка, зробіть свою життя комфортною. Щоб выключатель включав і виключав світло. Газова плита включалась і виключалась. Розумієте? Бачок в туалеті спрацьовував. Так, шановні, послухайте. Виберіть гарний час для старту. Як все валиться із рук, іде шкереберть, і ви відчуваєте, що ви стукаєте в стіну, зупиніться, зверніться калачиком, візьміть книжку, візьміть інтернет і просто-напросто залиште себе в спокої. Розумієте? Тому що наше тіло і форма нашого тіла – це, знаєте, зв'язок між зовнішнім тілом і внутрішнім тим середовищем, там флора. Розумієте? І це все потрібно робити, ну, в спокої, в гармонії. Будь ласка, якщо вас щось дратує, не треба оце вирішувати чужі проблеми. Повертайтеся і йдіть там, де вам добре і комфортно. Пока-пока. Вас люблю. Миру усім.